Вітаю вас в ефірі Суспільне новини, у студії Дар'я Янушкевич. Переклад жестовою мовою здійснює Людмила Бабенко. двадцять тисяч гривень кожному мобілізованому, перейменування двадцяти однієї вулиці та трьох провулків, дострокове припинення повноважень трьох депутатів міськради і створення нового комунального підприємства «Ветеранський простір». Такі рішення ухвалили депутати на тридцять сьомій позачерговій сесії міської ради. Як це було, дивіться далі у сюжеті.
Десята ранку у залі Чернігівської міської ради збираються депутати. На порядку денному майже п'ятдесят питань. Це створення нового комунального підприємства «Ветеранський простір», затвердження програми підтримки військових і перейменування вулиць у місті Чернігові. На початку сесії депутатка від фракції «Європейська солідарність» Марина Семененко порушила питання фінансового аудиту, який провела Держаудитслужба. За його результатами зафіксовані збитки на два і три мільярда гривень і виявили чотирнадцять фактів порушень Кримінального кодексу України.
Вони аналізували одинадцять об'єктів з коштами та майном на суму приблизно сімнадцять мільярдів гривень. В результаті цього аудиту було виявлено порушення на дві цілих три десятих мільярди гривень.
Виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако виніс питання на голосування, щоб включити до порядку денного. Проте для цього не вистачило необхідної кількості голосів.
Сім.
До порядку денного внесли питання дострокового припинення повноважень трьох депутатів міськради. Це Вікторія Лазаренко і Сергій Кирієнко від «Рідного дому», які були відсутні на засіданні, та Юрій Тарасовець від фракції «Слуги народу».
Моє персональне усвідомлення рішення. Дуже, депутати, дуже прошу підтримати.
Депутатський корпус підтримав рішення про їх відставку. На сесії одноголосно депутати ухвалили програму підтримки Збройних сил України на дві тисячі двадцять четвертий рік. Вона включає соціальну допомогу і допомогу мобілізованим. У програму включили й допомогу у матеріально-технічному забезпеченні військових частин. На дві тисячі двадцять четвертий рік фінансування з усіх джерел державного бюджету України або місцевого складатиме один мільярд п'ятсот вісімдесят шість мільйонів гривень, повідомив виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако.
Це і поховання, це і е, харчування в школах, це і якісь соціальні програми, це подарунки дітям до Нового року. Ці кошти по напрямку міської ради ми будемо спрямовувати виключно на обладнання, пов'язане з обороною.
Зокрема, на сесії депутати ухвалили рішення про надання одноразової фінансової допомоги у розмірі двадцять тисяч гривень кожному мобілізованому, зареєстрованому у місті Чернігові.
За двадцять п'ять.
Проголосували за депутати і за створення комунального підприємства «Ветеранський простір», яке допомагатиме ветеранам адаптуватися до цивільного життя. Підтримали рішення про перейменування двадцяти однієї вулиці та трьох провулків. Зокрема, вулиця Першої гвардійської армії відтепер називатиметься вулицею Національної гвардії, а Савчука стане Парковою.
двадцять чотири.
Депутати під час сесії звернулися до Верховної Ради з проханням прибрати з мобілізаційного законопроєкту норму, згідно з якою демобілізація має відбуватись за окремого рішення Ставки Верховного Головнокомандувача. У зверненні йшлось про те, що військові повинні мати право звільнитись за власним бажанням не пізніше, ніж через тридцять шість місяців служби без додаткових умов. Ще одне звернення стосувалося депутатів, обраних від опозиційної платформи «За життя», заборонити займати їм керівні посади у комітетах Верховної Ради, входити до складу тимчасових комісій, депутатських груп тощо, а також балотуватися на наступних виборах. Олександра Мілашевська, Валерій Циркун, Суспільне новини Чернігів.
Перебираються з хати до хати. Чотири місяці живуть без електрики, годують покинутих котів та собак. Так живуть два десятки останніх жителів прикордонного із Росією села Семенівської громади, що на Чернігівщині. Населений пункт розташований за один кілометр від кордону і майже щодня його обстрілюють російські військові. У селі на прикордонні побувала Тетяна Лось, її репортаж звідти далі.
Моя хата сгорела, вот пришла и, и к сыну жить. Погорела все.
Згоріло все повністю. Калоші залишились та все, у чому стояла.
Хата жінки потрапила під черговий російський обстріл. В цьому селі Семенівської громади пошкоджений майже кожен другий будинок. Село обстрілюють артилерією та скидають вибухівку з дронів. До кордону з Росією тут один кілометр. Люди перебираються з хати до хати, каже водій пересувного відділення Укрпошти Роман Янченко.
З хати в хату. Бабуся ось там жила, а тепер он в тому будинку. Жити ніде.
В селі, де до російського вторгнення жило приблизно півтори сотні людей, залишилось два десятки. Стабільно доїжджає сюди лише Укрпошта – єдиний зв'язок жителів з великою землею.
Почта не боится, хлеб тоже.
Пошта не боїться і хліб також. Сьогодні хліб, якраз обстріл був, то хліб не привезли нам, то ми сьогодні без хлібу.
Електрики тут нема з жовтня минулого року. Зв'язок є, але слабкий і не скрізь.
Свет добивались, ничего.
Світло добивалось, добивалося нічого. Генератор крутимо, заправляємо, нікуди не дзвонимо.
Нині прикордонні села Семенівської громади покинули більше половини жителів.
Майже кожен будинок постраждав. Ось ця сторона, тут майже нікого нема. Люди виїхали звідси.
За словами старости Костобобрівського старостату Костянтина Вейкши, є села, звідки жителі поїхали після прильотів, а потім знову повернулися додому.
Валентина Кулага каже, не їде, бо хоче доживати у своїй хаті.
Вчора вечером стреляли, и у девять часов вечера стреляли.
А куди ховаєтесь?
На печь. Куда ховаешься? <laughs> Никуда с хаты не ходим, да и всё.
В цьому селі до двох десятків жилих хат та зо три десятки жителів. Багато вікон забиті фанерою, скло повилітало від постійних обстрілів.
Дорога до нас, до нас важка.
Да, хотя бы трохи прочистили.
Так може прочищать.
Бо иду по колено вот так за этим хлебом.
А так хочемо миру, хочемо, щоб кончилась війна.
И добра.
Тетяна Лось, Суспільне новини, Чернігів.
Збирають музичні колонки, лагодять флешки і машинки на радіоуправлінні, а також збирають фари для велосипедів. Все це вміють робити вихованці станції юних техніків, що у Городні. І збирають пристрої не лише хлопці, а й дівчата. Їх у групі дві, і вони паяють дроти і працюють з резисторами. Як це відбувається, бачила наша знімальна група. одинадцятирічна Віра Єрмоленко паяє дроти для майбутньої фари на велосипед.
Было здесь вырезала такой кружочек.
Ось тут вирізала кружечок, потім я його обшліфувала за спеціальною формою і тоді вже почала лампочки і дроти.
Фара – це не перший її виріб, який вона сама виготовила, проводячи з паяльником в руках години в кабінеті радіоелектронного конструювання.
Я поремонтувала гірлянду,
Я поремонтувала гірлянду, флешку, а першим зробили настільний світильник, який працює від хлопка.
За останні вісім років, як гуртком керує Олександр Пилипенко, Віра – перша дівчина, яка прийшла на заняття, до цього були одні хлопці.
Як на мене, у неї є запал певний, що вона от хоче щось зробити. Вона робить. Допомагаю, робить.
У планах Віри зібрати з нуля музичні колонки, над цим вона вже працює.
может быть, горошек.
Я зроблю, можливо, в горошок. Я вже провела дроти, прикрутила мікродинаміки, все сама шліфувала.
Поруч, за сусіднім столом, працює чотирнадцятирічний Олег Литвиненко. Він приніс із собою машинку на радіоуправлінні, яка перестала працювати вдома.
Я хотів тут поремонтувати, тому що тут є багато всяких устройств, які можуть мені допомогти. Вона не працює, може, там можна батарейки поміняти, або пульт, з пульта там щось не так.
Під наглядом керівника гуртка вони спочатку розбирають пульт для керування.
Є дуже багато радіодеталей, нам звозять відсюди старі телевізори, прийомники. Ми там беремо те, що треба, даємо дітям, і вони роблять вже по схемам Зараз спочатку маленькі такі пристрої, там мігалки, там що-небудь, там генератори, що-небудь, ну, щоб вони зрозуміли, що вони можуть.
Все те, що зламалося вдома, діти несуть і самостійно ремонтують у гуртку. Так займаються двічі на тиждень. Наразі розробляють ідеї майбутніх проєктів, які планують відправити на конкурси з радіоелектронного конструювання. Дар'я Янушкевич, Олексій Жирнов, Суспільне новини, Чернігів. На цьому у мене все. На все добре.